Привіт, любі дорогі тільці! Це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що приготував вам листопад, що скажуть карти. Дивимося. Так, перша карта. А, яка чудова карта, четвірка жезлів. Це весілля, це переїзд в нову, в нове житло, це купівля квартири, це навіть спадщина також, це відпустка, це чудова карта, коли людина щаслива, випромінює щастя, коли ви самі задоволені своїми результатами, коли ви зробили те, що хотіли, і вам було важко, це нагорода за ваш труд, і це радість за ваш труд, це гордість за те, що я змогла, чи я зміг. Це також дуже-дуже чудова карта, коли на душі світло, радісно. Це, можливо, вас запросять на весілля, на хрестини, на якісь такі приємні події. І однозначно ця карта радості, коли є чому радіти, коли є що святкувати. І так, наступна карта – чудовий початок місяця. Будете мати чому радіти і майстерність. Тут карта майстерності – це гроші за вашу майстерність. І також це карта, коли ви себе вдосконалюєте як майстер, або ви передаєте знання як майстер. А, можливо, тут йде карта майстерності і радість. Можливо, ви як захист диплому, закінчення якихось курсів чи курсів кваліфікації, або ви пішли вчитися чомусь новому, і зараз ви вже будете набивати руку, ви радієте, що ви пройшли цей курс навчання, навчилися, і зараз набиваєте руку, удосконалюєте свою майстерність. Це також дуже хороші гроші за вашу майстерність. Це коли ви вже є майстер, і вам дають, і ви отримуєте за це гроші. Коли є потік клієнтів, коли це і карта розширення, масштабності, коли вам за вашу майстерність платять, коли ви такий суперфахівець, до вас ідуть люди, до вас ідуть клієнти. Тому що дуже хороші такі дві карти, карти і дохід. І це такий хороший дохід. Так, коли ваші клієнти щедрі до вас, щедро платять вам за вашу і е, майстерність. Карта м, рицарь, рицарь, е, рицарь Пентаклі – це така стабільний дохід, стабільність у бізнесі, коли клієнти, коли все добре, коли стабільно, немає аж такого сильного прориву, але це хороші гроші а, у ваше життя йдуть. Це такий матеріальний достаток. Дуже хороша карта матеріального достатку. І також це просування, поетапне просування вперед, коли так стабільно рухаються фінанси, рухається ріст ваших фінансів, ваш ріст як майстра, як фахівця. І так, ще одну карту вам. Так, це вам вдалося нелегко, але ви пройшли всі перешкоди, ви переможець. Хоча людина тут із перемотаною головою, але це ваша заслуга, ви змогли, ви це заслужили. Це карта, коли ви пройшли всі етапи і ви задоволені результатом. Так, наступна колода. Дивимося, що скажуть карти. Хороші, дуже хороші такі світлі карти. Та, і знову карта, коли людина змучена. От буде якийсь етап, що у вас багато клієнтів, великий потік клієнтів, багато роботи, і вам треба вже розширятися, делегувати. Тут людина, хоч змучена, але переможець. І давайте дивитися, про що це, тому що людина тут хоч змучена, але вона примножена, тому що тут тримає не один меч, а кілька мечів. Тобто людина ще і а, в тій боротьбі примножила свої здобутки, хоча змучена. І давайте дивитися на цю ситуацію. Що вона нам говорить? Це коли вам треба вже розширятися. Можливо, тут молоді фахівці, вам треба буде набирати свою команду. Це невеличкі гроші, можливо, ви будете наймати людей, яким будете платити, а, чи передавати свої знання, тому що це, а можливо, ще якийсь бізнес, додаткова ще якась, додаткове щось у вашому бізнесі, що треба ще плекати, ще треба вкладати гроші, вкладати свої цінності, свою енергію. Тому що пажі – це про щось невеличке, маленьке, яке ще потребує опіки і потребує це як і нові фахівці, яких ви наберете, і їх треба ще навчити, чи щось нове будете привносити в свій бізнес і ще треба буде докладати, чи ще якусь опцію будете додавати і ще треба буде в неї вкладувати. Це і реклама, і це щось таке, що треба ще за ним доглядати і вкладати свою силу, свою енергію. Так, дивимося далі. А, і тут буде два, у вас е, життя поставить перед вибором. Хочете ви того чи не хочете, тут людина з зав'язаними очима, бо е, це карта страху. Трошки страшно, але треба буде робити вибір. І, і цей страх про те, що у вас є якась ціль, ви рухаєтеся до своєї цілі, але є два варіанти вирішення. І це так як ем, з, з обох боків це може бути і а, що хтось вам щось радить, і вас можуть страшити збоку. А й там уже тисячі тих е, майстрів, куди ти йдеш. Хтось вас може відраджувати, а хтось вас може підтримати. Давайте спитаємо карти, дайте нам підказочку, що ж робити далі.
І тут імператриця. Це карта чіткості, ясності. Ви лідер, ви самі чітко знаєте, чого ви хочете. Не слухайте нікого по оцих от навіяних вам страхах, хто що буде говорити. Можливо, це і вам страшно, звичайно, але ви будете це робити. У вас є чіткий план і покроково ви будете йти до своєї мети, до своєї цілі. Так завжди працює. Страшно, очам страшно, але руки роблять. І ви, власне, станете цією імператрицею, цією людиною, яка поведе за собою інших людей. Тому що імператриця – це імператор, імператриця, людина в таких енергіях, яка має чіткий план, знає, як його втілити в життя і може повести за собою інших людей, мати команду і вести її за собою. Це лідер, це завжди лідер. Так. Спокуси, карта диявола, карта спокуси. А, так, і це може бути карта державних структур, тому що також диявол – це державні структури, перевірки чи біганина, і треба буде якісь папери оформляти, переоформляти. Це карта таких земних спокус і, можна сказати, земних благ. І ще це може бути просто карта, коли ви йдете, а, земні спокуси, це ще і великі гроші. І також це може бути, що ви просто вирішите трошки розслабитися і піти в якийсь клуб відпочити, чи піти на якийсь концерт відпочити. Тому що це така і земні спокуси, і земні насолоди, таке от земне життя і випробування, можна сказати. Туз. Далі у нас туз жезлів. Це початок. Початок у вашому житті чогось нового. Це ідея, це коли ви горите, це перший крок. А якщо це ваша тема і ви шукаєте, наприклад, роботу, то тут є всі шанси знайти роботу. А, як і знайти роботу, ну тому що це ще не результат, це як вас запросять, ви ходите на співбесіди, і а, ця карта, коли все, все получається. Все получається у вас. Це і якщо ваша тема, що ви маєте якусь ідею, вагаєтеся, чи починати це, чи не починати, власне, ця карта туз жезлів, це про те, що ви на вірному шляху, а, і вірний шлях, і слушний момент. Так, дивимося далі.
Четвірка. Четвірка чаш – це коли людині пропонують, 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 і людині все не те, не те, що людина хоче. А, і також а, це може бути, що хтось дуже так вам якби і постійно так надоїдає своїми якимись проханнями, забагато, може бути вам забагато якоїсь такої непотрібної вам інформації, постійно вам щось говорять, коли людина незадоволена, незадоволена зайвою увагою або зайвим контролем над нею. Тобто така трошечки невдоволеність чимось, але в основному це невдоволеність не собою, а невдоволеність тим місцем, де ви зараз знаходитеся, і вам хочеться піти геть. Так, наступна колода. Про що ж тут четвірка чаш? Це ще може, знаєте, як проігруватися, як постійно хтось, а коли ти вийдеш заміж, а коли в тебе будуть діти, і одна і та сама пластинка, і вам це вже надоїло, ви то не хочете чути, чи там, а коли ти женишся, бо відноситься і до дівчат, і до хлопців, а коли діти, а я вже хочу. Тобто це якісь чужі бажання, які навіюють вам. Або, а чому ти не скажеш своїм там дітям то, а я б зробила так. Це коли людині радять без, без спросу, коли людина нічого не питає, але їй постійно щось радять, а людина того чути не хоче. Так. Дальше. Паж, паж Пентаклі, знову ж таки, а, уже був у нас паж, карта повторяється. Це люди, якими ви опікуєтеся. Це можуть бути ваші діти, успіхи ваших дітей, чи пошук школи, репетиторства, якихось нових гуртків. А, і це також може бути, що ви купите собі котика чи песика, якогось домашнього улюбленця, яким будете опікуватися. І, і також це ще можуть бути невеличкі гроші, якийсь прибуток, невеличкий, але приємний і дуже-дуже вчасно, тому що це пентаклі, пентаклі це завжди про прибутки. Так, або ще може бути проігратися, що ви надієтеся на когось, а паж це так, що приземлитися треба, що не надіятися ні на кого, бо пажі це про те, що людина може бути в такій дитячій позиції і очікувати, що хтось прийде і її врятує, і заробить за неї гроші, і дасть їй все. Тут також паж це про те, щоб не відриватися від землі, зняти розові окуляри і розуміти, що ніхто не прийде, ніхто вас не врятує, що треба брати життя в свої руки і по-дорослому відноситися в основному тут до грошей, що гроші треба от там заробляти, вони з неба не падуть. Дивимося далі. І вісімка, чудова карта просування вперед, швидкість. Це найшвидкісніша карта в колоді Таро. Це на великій швидкості дуже швидко буде змінюватися ваша ситуація. Або вам треба буде швидко збиратися кудись в дорогу, можливо, хтось вас запросить кудись, подзвонила, а до вас подзвонять і скажуть, давай через п'ять хвилин швидко ми збираємося, і треба буде зібратися і бігти. Але це радісні події йдуть, або, можливо, гості приїдуть, а, і також дуже швидко, спонтанно, але ви будете раді цим гостям. І також може прийти якась інформація така, чи на роботі скажуть, збирайся, ти їдеш в відрядження, або ви самі планували якусь поїздку кудись, збиралися, і це було так затягнуто, і тут ви були в режимі очікування, і вам скажуть різко збиратися і їхати. Так, це події, це новини. І на роботі може бути також багато роботи, багато подій. Так, і в такому житті щоденному, повсякденному. І карта місяця. А карта місяця – це про якісь питання, такі житлові питання можуть піднятися на поверхню у вас, що вам треба буде вирішувати дуже швидко. А, можливо, тут треба буде дуже швидко вирішувати якісь житлові питання. Стане така нагальна проблема, що треба буде дуже-дуже швидко приймати рішення, збирати інформацію. Також це ще карта і вагітності, якщо це ваша тема, тому що карта це все, а карта місяця це про те, що нам невидиме, якась така невидима сила, і це, власне, коли жінка вагітна, ми не бачимо, але це про жіночу енергію, яка йде. І також може вам, вам відкриються на щось очі. Щось ви як в тумані, ви не хотіли бачити, і тут дуже швидко прийде інформація, що вам очі відкриються. І ви подумаєте, як я цього не бачила, все ж було очевидно, але оті розові окуляри, які ми натягнули, тут, тут паж теж відірвалися від землі, жили як в тумані і чогось не бачили, не то, що не бачили, не хотіли бачити, вірили в щось таке нереальне, що а, є. Тут теж таке, що може знятися, як відкритися оця таємниця, не та таємниця, як ваш погляд поміняється, що ви прозрієте, це як таке прозріння іде, як я могла так жити, чи як я так жив, що не бачив, а все було ж чітко і зрозуміло. Так, четвірка. Четвірка – це про відпочинок. А, от така буде велика швидкість, якісь такі ситуації будуть, які вас вимучать, і вам захочеться відпочити. Тут карта медитації, коли, коли людина відпочиває.
Це невеличка коротка відпустка, чи ви собі зробите вдома такий день, от просто швидше ляжу спати, почитаю книжку, зробити собі такий відпочинок, поки життя вас не заставило, чи тому що життя буває заставляє просто лягти в ліжко і захворіти. Але це не є карта хвороби, це таке невеличке може бути недомагання, фізичне таке, коли ви захочете поспати, полежати, помедитувати, і це дуже добре вас перезагрузить, це буде для вас дуже корисно. Ось такий чудовий для вас а, прогноз, таро-прогноз. Цікавий буде у вас листопад місяць, я вас люблю, обіймаю і до зустрічі, дорогі!